Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. І ось не можу не похвалитися. Дивіться, тільки відцвів один. Одна квіточка відцвіла на кактусі, розквітла друга. І ось, дивіться, ще один зацвів. Теж здоровий він такий, бачите, на вікні погано видно, але я думаю, побачите. І така квіточка. Ну, це ще вона повністю не розкрилася. Тут також, я думаю, скоро будуть розквітати, але поки ще нема. Тут також, бачите, ще є бутони, так що буде. І ось уже росте е, дітка, мабуть. Ну, продовжує квітнути мій е, каланхоє. І ось г- ета, глоксинія випустила вже, ну, розкривається. І ось маленький, бачите, також бутон викинув. І ось ці, ці часто цвітуть. І, чесно кажучи, я всі, ну, завжди думала, що у кактусів квіточки отакі такого, ну, незрозумілого кольору, не білого, не, не, не зеленого, не жовтого, таке бежевий якийсь чи який. А виявляється, що є і червоні, бачите, такі гарні. І ці червоні ж були вже поцвітали, там ще на одному ось є бутончик. Так що будемо чекати. Це дістала у мене була на відпочинку глоксинія, також, бачу, вилізла, поставила на вікно. Ну і бальзамін квітує, вже трошки пообсипався, але є бутони. Так що такі у мене приємні сюрпризи приносять мені квіти. І ось також пеларгонія відцвіла і знову викинула бутон. В цьому році все супер. Друзі, вийшла на город, понабирала води в бочки, бо хоч і сьогодні був трошки дощик, але користі такої сильної немає, земля суха. І ось хочу зараз повиламувати цибухи. Вже ламала і знову, бачите, вже які повиростали. Це дуже погано, що цибухи є, але що зробимо? Буду виламувати на цибулі. І також, дивіться, вже стрілку викинула, викинув чесник. Ось, бачите? Теж треба їх, ну, їх отак витягуємо. Тому що, коли воно буде формувати насінну коробочку вверху, то чесника гарного не буде. Отак вириваємо. Які маленькі ще не трогаю, а які більші, то вириваю. Обривається. Але головне, щоб не дати, щоб не сформувалася сімена коробочка вверху. Ну, ось так працюю. І хочу сказати, друзі, чим відрізняється на цибулі стрілка і стрілка на чесникові. На чесникові вона має бути і вона шкоди не приносить. Її завчасно, головне, вирвати, і шкоди ніякої не буде. В неї немає дирочки отут.
О. І вона просто йде, тому що формує насіння. І чесник від цього не псується, якщо ви вирвали стрілку. А на цибулі там іде з дирочкою. І коли йдуть дощі, потрапляє вода в саму цибулину, і вона починає, починає псуватися, загнивати. Тому і чесник відрізняють зимовий від ярого саме оцею паличкою. Вона залишається там, де зубчики, і видно, що це зимовий чесник. А в ярого такого немає, і він стрілку не випускає. Це якщо ви вже на другий рік посадили і ну, залиш... може викинути цвітонос, тоді е, воно буде. Але палки все одно не буде. І ще, друзі, е, треба залишити одну-дві стрілочки на чеснику для того, щоб знати, коли дозріє чесник. Коли ця е, вже сім'яна коробочка починає розтріскуватись на цій е, паличці, то вже пора копати чесник. Друзі, ось прийшла подивитися на баклажани. Баклажани піднімаються, кращі стали. Тут, звичайно, маленькі, бо менші були і там позамулювало, попропадали, але тут теж один пропав, не знаю чому. Але більш-менш, дивіться, вже гарні. Садила набагато менші. Ну і перчик там також, і баклажани більш-менш піднімаються. Дощик пройшов, тепло, та й піднялися. І ось, друзі, зимовий чесник, який я садила, ну, як без дітки. Більше всього, що це були ось ця стрілочка, на якій виросли. Це були, ну, чесночинки, вони йдуть зубчиками такими. Я їх садила. І бачите, навіть на цьому появилися стрілки. Не знаю, який він буде закрупний, але стрілки є. Треба також їх видаляти. Ну, ось так, сьогодні цим я займаюся, трошки займалася, полуницю збирала, закрила парник, тому що на дворі дуже похолодало, на ніч передають шість-сім градусів, тому закрила, щоб не було холодно.